Церкви. На свято Паски тут посвячують більше 10 тисяч великодних кошиків, головним атрибутом яких є Паска. Паска – це символ Воскресіння, тому важливий спосіб приготування, наповнений традиціями та секретами. Про деякі з них ми зараз довідаємося у компанії «Просто Добрий Хліб». Випікання пасок мало завжди свої особливі традиції. Коли господиня пекла паску, ніхто не мав права заходити в хату, аби не зурочити, а особливо присісти, аби тісто не присіло. Секрети майстерності передавалися з покоління в покоління. Пекарі та технологи компанії «Просто Добрий Хліб» у приготуванні пасок вдаються як до давніх рецептів, так і застосовують сучасні технології для прискорення цього процесу. Секрет смачної паски полягає у якості тіста, адже у ньому не лише натуральні продукти, а часточка душі пекарів. Зі слів пані Оксани, технолога компанії «Просто Добрий Хліб», у паску не дають солі. Інакше вона стає звичайною здобною випічкою. Паска любить спокій та тишу. Коли паску зготувати правильно, вона може не черствіти до зелених свят. Традиційно є дві форми паски. Одна кругла як сонце, а інша висока, яка є символом родючості. Для більшої зручності покупців компанія «Просто Добрий Хліб» випікає паски вагою 80, 150 і 300 грам. Ми стали свідками маленького дива. Перед нами щойно випечена свіжа великодня паска, але куштувати ми її можемо тільки після освячення.
Торгова марка «Просто Добрий Хліб» щиро вітає львів'ян з найвеличнішим святом Воскресіння Христовим. Хай ваші душі наповняться радістю Воскресіння, а на столі буде завжди добрий хліб. Христос Воскрес!